2 грудня 1991 року на засіданні Ради Європейських співтовариств оголошено про визнання незалежності України, а також що Європейське співтовариство та його держави-члени очікують від України поваги та належного виконання всіх міжнародних зобов'язань Радянського Союзу щодо контролю над озброєннями та нерозповсюдженням ядерної зброї. Зокрема, що Україна не буде нічого робити, що могло б поставити під сумнів контроль над ядерною зброєю на території України. На кінець, вільна і демократична Україна у своїх великих бажаннях бути частиною цивілізованого світу, частиною європейської родини, попри ґрунтовні побоювання, але з великою авансовою довірою до окремих партнерів, зокрема США та Великої Британії, підпише так званий Будапештський меморандум в 1994 році. Згідно цього меморандуму, обіцянки і гарантії безпеки щодо незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України дали США, Велика Британія та Росія. Зокрема, згідно цього меморандуму, США та Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії взяли зобов'язання домагатися негайних дій з боку Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з метою надання допомоги Україні як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, якщо Україна стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресії з використанням ядерної зброї. Взамін Україна зобов'язалася ліквідувати всю ядерну зброю, що знаходиться на її території, у визначений період часу та набути неядерного статусу. Наслідки цього рішення всім дуже добре відомі. На жаль, Україна фактично під добре слово довірилася та віддала те, що могло як мінімум гарантувати безпеку поколінням та захистити її від загарбницьких і терористичних дій свого імперського сусіда, імперії зла Росії, яка століттями займалася геноцидом українського народу, намагалася знищити українців, знищити нашу ідентичність. Маленька ремарка. Згідно Вікіпедії, станом на 1991 рік Україна мала третій за розміром ядерний арсенал світу, але вона все віддала, бо повірила в обіцянки окремих гарантів її безпеки.